Друзі, всім привіт! Знімаю чергове відео по витраті пального. Цього разу Ford Escape півтора літровий, двадцять третій рік випуску, передній привід. Проїхали ми двісті двадцять п'ять кілометрів зі Львова до Ворохти. М, Середній розхід вийшов шість і дев'ять літрів на сто кілометрів. Їхали спокійно, бо то сьогодні було багато машин, обганяти не було як. А зі Львова до Франківська воно завжди переключалось між п'ять і дев'ять і шість. А вже після Франківська пішли гори, особливо тут Яремче і Татарів взагалі були корки на дорогах, то воно майже до семи підскочило. Вернулись ми вже додому, проїхали двісті двадцять кілометрів. Е, Перших тридцять кілометрів це були суцільні корки, це Яремче, Татарів, Микуличин, це все повністю стояло. Ми тридцять кілометрів їхали близько півтори години. І після того я вже включив спорт-режим і їхали, дуже багато обгонів було, місцями сто двадцять, сто тридцять. А середній розхід вийшов вісім і два літри на сто кілометрів. Е, Тепер я включаю загальну всю повністю, е, поїздку. Вся поїздка у нас була чотириста сорок сім кілометрів і середній розхід на тих чотириста сорок сім кілометрів сім і шість. Е, Тому по трасі на таку машину можна орієнтуватися, якщо відносно пряма дорога, мало машин, їхати спокійно, то це можна навіть в районі шести літрів писати. Тобто з Львова до Франківська я приблизно шість літрів спалив на сто кілометрів. А далі вже по гірській місцевості воно підскочило десь в районі семи було. А якщо їхати спорт режим, то в районі вісім, вісім з половиною треба орієнтуватися. Якщо хтось має аналогічну машину, пишіть, скільки в кого який розхід виходить. Думаю, багатьом цікаво буде перед покупкою знати. Ну і знову ж таки, ця машина в нас продається. Кого цікавить Ford Escape. Маємо двадцять третій, маємо двадцять четвертий рік. Звертайтеся, будуть окремі відео по кожній машині ще зняті на каналі.